Сьогодні з нагоди завершення навчання випускники педагогічного університету здійснили ходу до пам'ятника Михайлу Коцюбинському. Там вони поклали квіти. Колону з понад тисячі студентів супроводжував оркестр, а також даїшники. Таку акцію вихованці педагогічного проводять уже вдруге. Побували там і наші кореспонденти.
Ми вирішили ось офіційну частину, ось саме біля Михайла Михайловича Коцюбинського, ім'я якого носить наш університет. І студенти підтримують, їм подобається. Та й трохи ми такий ось тут на цьому відрізку дороги трохи такий шум робимо з оркестром. І людям нагадуємо про те, що є Вінницький державний педагогічний університет, є студенти, є таке свято.
Церемонія покладання квітів до пам'ятника Михайла Коцюбинському була започаткована студентами педагогічного університету в минулому році.
Насамперед, викарбується в нашій пам'яті. Відчуваємо вдячність тим людям, які дали нам можливість відчути себе кваліфікованими спеціалістами, отримати освіту, а також, можливо, ми і вшановуємо їхню працю.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.